Дракони розігріваються. Народний футбольний клуб «Ураган» розпочав підготовку до нового змагального сезону. У межах навчально-тренувальних зборів, що тривають в Івано-Франківську, футзалісти працюють у режимі двох тренувань на день. Перше команда провела вранці на свіжому повітрі, а вже ввечері тактичні заняття на ігровому майданчику у залі.
Всі скучили за футзалом, це перше. Всі бачу, що всі з настроєм підходять до тренування і готові виконувати роботу, яку тренерський штаб буде давати. Я буду старатись робити, як завжди, все від себе залежне і допомагати команді здобувати позитивний результат в кожній грі і ставати кращим як персонально, так і загалом, щоб ми як команда ставали сильніші і кращі з кожним туром, з кожним днем і з кожним відтинком сезону.
Старт для команди ознаменувався й кадровими змінами. У це міжсезоння «Ураган» відпустив кількох гравців. А от Тарас Левандівський, Мар'ян Масевич, Андрій Британ, Андрій Ткачук, Ілля Терентьєв та Петро Шотурма, у яких завершувався термін дії контрактів, продовжили співпрацю з клубом і захищатимуть кольори драконів у наступному сезоні.
Це якась нова сторінка Урагану. Звичайно, що багато досвідчених гравців покинуло команду, які приносили результат, вигравали з ними медалі. Але це зараз, напевно, новий етап. Я надіюсь, що молоді гравці з бажанням і тактичні якісь умови ми їм підтягнемо, і фізичні, і настрій позитивний, настрій хороший, настрій бойовий.
Окрім того, до свого рідного клубу повернувся і орендований «Авророю» в минулому сезоні ураганівець Олександр Дичук. У складі киян двадцятидворічний універсал провів двадцять дев'ять матчів та забив шість голів. У тренерському штабі «Урагану» кажуть, попереду на команду чекає два тижні у режимі насичених тренувань.
Наш девіз – бути сьогодні краще, ніж я був вчора. Тому роботи нас очікує дуже багато, тому що є і молоді гравці, є молоді гравці, які зараз на перегляді, їм потрібно адаптуватися під нашу філософію, під наш стиль. І так само, першочергово, це є покращити наші фізичні показники, вивести на один рівень гравців. Звісно, розпочинається новий, проте дуже цікавий етап для нашої команди. Маємо певні зміни, перебудову, але я впевнений, що ці зміни, судячи з того, з ким ми будемо працювати, з молодими амбітними гравцями, які хочуть себе якнайкраще проявити в футзалі, і в них є всі можливості для цього. Тобто все залежить від їхньої підготовки і від, безпосередньо від е, самої роботи на паркеті і поза ним. Тобто все під силу. Маємо ряд досвідчених гравців, тому ми не бачимо ніяких проблем. Віримо в наших гравців.
Найближчим часом дракони зіграють низку товариських матчів, а також візьмуть участь у передсезонному турнірі «Кубок нескорених», який запланували на двадцять третє — двадцять п'яте серпня. А наступний сезон української футзальної екстраліги розпочнеться дванадцятого жовтня. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.